Державний навчальний заклад Запорізький правобережний професійний ліцей запрошує на навчання випускників шкіл дев'ятих та одинадцятих класів без іспитів з отриманням повної загальної середньої освіти за професіями: слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів після дев'ятого класу, електрогазозварник, електрогазозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування після дев'ятого класу, електрогазозварник, електрогазозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах після одинадцятого класу, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення після дев'ятого та одинадцятого класів. Безкоштовне навчання, сучасна навчальна база, державна стипендія, диплом та атестат державного зразка, соціальні гарантії. Гарантоване працевлаштування, якісне професійне середовище, інноваційні методи навчання, високий рівень підготовки престижних фахівців, набуття унікальних професійних навичок. Комфортні умови для професійного та особистого розвитку кожного здобувача освіти. Організоване позаурочне життя та цікаве дозвілля, можливість самореалізації. Навчаємося самі, навчимо вас!